Отже, друзі, ми знаходимося біля скандального так званого місця. Нещодавно одним з журналістів Прикарпаття була висунута гіпотеза, що, мовляв, тут буде якийсь житловий будинок будувати. Але виявилося, що це тут буде будуватись скейт-парк для молоді. Єдине питання, незрозуміло, для чого його будувати в зимовий період, в осінньо-зимовий період, коли молодь вже кататись не буде. Чи це робиться для піару, чи це робиться для відмивання коштів. До речі, що стосовно коштів. Сьогодні на офіційному сайті МВК була написана інформація, і в інформації було сказано, на сайті було написано, що майже 600 тисяч гривень бюджетних коштів, платників податків наших з вами, друзі, коштів буде використано саме вкладено сюди, в цю будову, де діти зможуть собі бавитися. Але для чого, не розумію, було зносити той майданчик, який ми знаємо, де діти гралися, для того, щоб будувати його тут. Там він нікому не заважав. Радше заважають ті великі надувні будови для дітей, ніж той майданчик. Отже, 600 тисяч гривень, друзі. От зараз прийдемо, подивимося, хто виконує роботи. Ой, бачите, як тут все по-європейськи перегороджено, все гарно, молодці. До цього претензій немає. Отже, хто ж робить тут роботу за майже 600 тисяч гривень? Будівництво, так, читаємо, міськвиконкому, так. Ось, бачите, навіть телефон є. Можна буде, кому цікаво, задати запитання за 600 тисяч гривень <laughs> і за будівництво. Ну, ось таке от, друзі. Нібито і хороша справа, але питань залишається дуже багато, і чи отримаємо ми на них відповіді, напевно, як і завжди, ні. Дорог в нас немає, тротуарів теж немає, європейський мер обіцяв, але, на жаль, він нічого зі своїх обіцянок за 10 років не зробив. Так само і більшість в міській раді. Ну, будемо сподіватися, що ці гроші не знайдуть ноги, а всі майже 600 тисяч гривень підуть на будівництво цього скейт-парку для молоді. Будемо сподіватися.